Завезися, сивий коню, де моя миленька, завезися, сивий коню, де моя миленька, під'їжджає, а під ворота сокол копитами, чи не вийде, а дівчинонька з чорними бровами, чи не вийде, а дівчинонька з чорними бровами. Добрий вечір вам!
Дай вам, Боже, люди, всім здоров'я!
Дай вам Боже щастя!
Най вас Бог благословив!
Дивлюся, що файно сте весілля зачали. Дай Боже, би сте ще ліпше скінчили.
Людоньки добрі, всечесні і культурні гості, дорогенькі молодята, найперше ці люди хочуть перед вами замільдувати. Хто ми такі є і чому ми сі нині тут опинили? Ми є баби з колишнього колгоспу «Довгий шлях до комунізму».
Його тай тут, його тай там, гуляє дівка, гуляє, дочка, гуляє, текля, гуляє, Фроська, гуляє, Вареня, Пенька я, гуляє, не штулю, і скаже, бабля, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 арам-зам-зам, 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 гулі, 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 арам-зам-зам, ага, ага, гулі, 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 арам-зам-зам, ага, ага, гулі, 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 арам-зам-зам.
Дорогенькі молодята, всі наші баби і наш дзюньо дуже сі нині хочуть прилучити до тої вашої весільної урочистості і хочуть внести свою роль в ті весільні вінчування.
Ресторані нині свято, всім зібралося багато, молодято привітає, щастя, радості бажає, веселі будьте і рум'яні, і щасливі, і кохані, щоби ви не знали бід, щоби здоров'я вас не мали, щоб вас люди Шанували, жийте ви аж до старі, щоб здоров'я вас немає, щоб вас люди шанували, жийте ви аж до старі.
Маруся.
Раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду я одірвала. Раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду я одірвала. Раз, два, три, калина чорнява дівчина, в саду я одірвала. Сама я рожу посадила, сама я буду поливать. Для вас, шановні молодята, наш бабо грай буде співати. Тебе я прошу, мій миленький, мене шануй, мене люби, і ні на одну дівчиноньку ти вже ся більше не диви. Моя кохана і єдина для мене, ти небо зоря, тобі одній я присягаю, що я лиш твій, а ти моя. Тобі одній я присягаю, що я лиш твій, а ти моя. На душі перехололо, я не знаю, чому ми гуляли цілу ніч. На душі перехололо, я не знаю, чому ми гуляли цілу ніч. Я тобі не чарівниця, я любила і люблю, дарувала мені доля вірною любов свою. Подивіться, люди добрі, подивіться, вся рідня, яка файна вони пара молодих і молода. Ой, ой, на-на-на-на-на-на, ой, на-на-на-на-на-на, ой, ой, на-на-на-на. Ой, ой, на-на-на-на-на-на, ой, ой, на-на-на-на-на-на, ой, ой, на-на-на-на-на-на, ой, ой, на-на-на-на.
А я хоч хлопа не маю, але дуже добре знаю. Ти, Тетянко, язичок на припоні тримай і так собі запам'ятай, що скрипка би не грала, якби не той смичок. А чоловік би жінку не бив, якби не язичок.
А я, люди, се переконала, що шлях до серця хлопа лежить через його мать. Я дитинку, як свому хочу догодити, то пироги вару. Але не ті ліпаки з магазину. Сама наліплю, навару, з низьким поклоном подам. Він наминає, а я ще, курва його мать, пісню йому співаю. І як свято чи неділя настає, завжди Петрові роблю пироги.
Настає, пироги, шматами синочі, вареники, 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 вареники мої, вареники мої, вареники мої, у сметані вареники мої, вареники мої, вареники мої, погані.
Баби, так файно молоду вчили, та подивіться, який ладний молодий. Та йому так і треба поради дати, як має з жінкою сі справувати.
Саша, як Таня щось прикаже, то слухай мовчки. Погодися, в ту хвилину щось своє доказати не берися.
Так, так, а як хочеш, синочку, як хочеш відпочити, то слабим притворися. Зо два рази кашляни і в ліжечко вложи.
А ще Сашуня й постогни, як всі хлопи. А із рум'янком випий чай, подивися телевізор і плабоя почитай.
Олександре, чуєш? А як часом колись з колегами тобі сі трафить шарпнути собі якусь лишню чарчину, то дивись, дитино, живо лети додому і тихенько лізь під перину. І боронь тобі, Боже, писок до Тетяни втворати. Ти ліпше подумай, що ти рано маєш її збрехати.
Все, Саша, все, ага, вже сі тобі минуло, чуєш. Вже сі кавалерка скінчила, ні, хлопці? Вже тепер не заглядай, чуєш, ні на Аню, ні на Маню, ні на Ларису, бо будеш вам голову лису, я тобі добре кажу.
Саша, Саша, так і вам собі ще нагадала, чуєш, та нині, аби молодій жінці догодити, кожна люда на тим авті імпортовим хочеться возити. Я не знаю, маєш чи не маєш, ти ще молодий, але ми нині тобі, як жичні, зложимо на лютерею до Нового року задурно, будеш тую Міцубісю мати. Але куди жінка скаже, то чоловік має катати, правда?
Я ті Фені скажу, ті пацани тепер так ганяють на тих машинах, що ганяють. Дивись, Олександр, вважає, як сядеш за руль. Би тебе дитина не спинив патруль, люди те мила доїхали, та вздовж траси. Ну де сі корч махає, вже тобі мент сі ховає.
Правда, дівка?
Прошу пана, знаєте мене, подивіться добре, я Марія. Я так і Hyundai маю. Спитайте Дзюня, на під 200 нажимаю. Но ніяка мене зараза не піняє.
А бреш, а бреш.
Треба знати, яку пісню співати. Саша, слухай, зараз. Чого ти поставав? Гуляй! Поїхали! Давай! А звати мене Саня, я парень молодой, і модний, і красивий, це б на шеї золотой. Я сам собі рулюю, я сам собі катаюсь. Коли сідаю в тачку, тьолки улибаються. Ей, чорний бумер, чорний бумер, надо мною качається. Чорний бумер, чорний бумер, тьолкам дуже нравиться. Коли стрей знову, я виходжу во двор, сідаю в машину і завожу мотор, включаю музику і разноцвітні огні. Усі сусіди завжди якось мені, бо в мене є машина, чорний бумер. Ходи, Танюша, разом покатаюся з тобою. Чорний бумер, чорний бумер, то всі є, чорний бумер, чорний бумер, чорний бумер.
Ще я буду що сповідати. Дорогі молодятка, ви так во, по весіллю то всі гроші позбирайте. І весільну подорож вирушайте, світу побачите, себе покажете. Бо ми, людоньки бабиробітні, ми, людоньки, так во, літом гаруєм, бики годуєм, а в зимі то ми путьовки купляєм.
Людоньки, він нас кожен день по кілька раз посилає. Правда? А вона самий Новий рік післав. До Єгипту варящий купив путівки, о. Але сі відірвали, я з баби. Є! Чуєте, а ну подивіться на ту звізду у валянках. Але собі араба підхопила. О! Та хлоп, а як хлопові все одно, а бабі донині приємно.
Щастя має до хлопів.
Прошу, та хто тебе тут знає, та чого ти сюди? А от скажи людям, які файні ті араби хлопці, ні?
Та маленькі, Феню, але моцні. Людоньки, ми їм такі пісні лабали, вони в тім Єгипті торчали. Раз, а ну давай гостям одну. Давай. Давай, давай.
Милий, ти знай, мене скоро не чекай, їдем, їдем на моря, всі баби з ними я загораю на пляжу і морозиво лежу, вліво-вправо прикраси, може файний є мужик, а ми такі є раз, є загоріла раз, а туди на море,
Ой, Іване, напиши, чи за мною сумуєш ти, як корова, як свиня, за словами хочу я, загораю на пляжу, і морозиво лижу, і гризуся з ними знов, чи до Феньки не пішов?
Сонце, море, білий пісок, облітають. Я одразу твоя. Та на гніві кобилі, як шума так не вискоче на спроту дівчину, а він лопато гає, як цибулю пару раз. А та пішов тітуню, тільки хочеш, тільки раз, а свою dancing.
А мені гуляєш ти з другим,
А свою dancing.
а мені цілуєшся з другим, а він тебе так палко полюбив.
Юсупі, асо! You crazy killer!
Може, би ще раніше задушив.
А треба нерватися нашого спорту, я посаду на все
Ти ну і що?
Так, так,
Не рада по домам.
я Я си погуляла, ну а ти зовсім я, а ти такий ревнивий, то добре знаєш ти. А нас тоді люди, ось такі є ми, як ви.